Є, друзі. Друзі, друзі, знову є. Щучка. Зараз побачимо. О, непогана, непогана рибка. Сьогодні приїхали відкривати риболовний сезон по спінінгу. Де-не-де вже вода відкрита, шукаємо дирочки. Там он до колеги вже е, повністю полощуть річку, навіть, напевно, щось зловили, я так бачив. І я теж вже зібрався і буду йти ловити. Отака от таке болотце, можна сказати, річка невеличка. Тому не перемикайтесь, дивіться, що з цього вийде. Є, друзі, друзі, перша. Ну, як перша, вже були покльовочки. От, знайшов точку. От. От дивіться. Перша шурагаєчка двадцять двадцять чотири. От вам, пожалуйста. Фатік. І отака от шурогайка. Зараз хвоста откусить падлюка. О! Дивіться, яка, яка рибка. Одненька щойно зійшла, це на наступному закиді. От, клюнула. Ну, малесенька, але з вас по лайку. Мені є перша риба двадцять двадцять чотири. Ну, малесенька, будемо пробувати далі. Я вірив в цей колір фатіка. От, чудово працює по холодній воді. От, тому рибку ми, рибку ми відпускаємо. От і продовжуємо далі рибалити. Ну, приємно, що вона вже є. От. Вон десь туди її. Опа! Все. Відкрилися. Продовжуємо. Знайшов точечку, он з того ракурса. Тут, виходить, йде від оцієї дамбочки русло, йде сюди, і там от приямочок під деревом. А клюнула вона ось-ось тут, о, от під самим берегом. Тому продовжую е, рибалити. От з-під дерева хочу. Відмінно вийшло, на дерево не закинув. От, зараз. Одненька зійшла і був, був, був ще тичочок.
Можна спробувати меншого фатіка і десь два грама джиголовочку. Друзі, друзі, знову є щучка. Щучка, шнурочок. Вон, бачите? Це мені вже подобається. В лютому місяці люті щучки. Стій, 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 стій. І, і знову безспорний наш фатік. Так, віддай. Віддай, отак от візьмемо її, зараз руки поріже. Дивіться, от така от шурагаєчка на отакого от фатіка. Колір плюм. Рибку ми відпускаємо. Відпускаємо її. Головне не втопитися самому. Оба! Все, рибалочка супер. Друзі, <laughs> знову, знову тут якесь партсобрання щуки. Викидаємо її на берег. Цю вже, можливо, можливо, цю сфотографуємо для заставочки. Дрібна, можливо, буде сьогодні ще, тут є ще місця. Але дивіться, яка шурагаєчка. Отака от шурагаєчка. З вас по лайку. Ну що, фото зробив? Так, щучка. О, дивіться, бачите, навіть відкрила застібку. Тобто буває і таке. Ну, застібка наче якісна, але щука десь крутиться і виходить так, що вона її відкриває. Ну, тобто, як так відбувається, не знаю.
Так, перекрутилося вже. Опа. З язика її пробив. Оба, є. Так, відпускаємо рибку. Вже третя, ну, дрібна. Я думаю, що ще не пізно знайдемо і більшу. Так, друзі, <clears throat> фатік двоєчка працює відмінно, тому я хочу ще попробувати отакий юнібаг колір. І в мене є ще декілька кольорів, які я хотів би спробувати. Це такий білий з серебристим. От, і отут є той, на який в мене першочергово клювало. Отакий от. Ну, звісно, карамелька ще є. Ну, коротше, блін, фатіка пробувати не перепробувати. Тут кольорів у мене якби будь здоров. А, і що? Що, що? Шайнера потрібно буде спробувати, отакого фатіка надо. Ну, коротше, пробуємо. Приманок багато, треба все перепробувати. От, руки вже чешуться, тому що вже скоро буде рідка водичка. Почнемо, напевно, з білого. От біленький, думаю, буде дуже гарно тут видно. І він буде привлікати рибку з більшого, більшої відстані. От, хоча от такий от плюм, ну, три риби, що, що скажеш? Ой, не три, дві риби, дві риби. От. Дві риби зловили ми. І пробуємо далі. Підемо ще на трішечки інші місця. От, тому я думаю, там теж буде достатньо цікаво половити. От. Ну що, є рибка? Була прижимка. І зараз побачимо. О, непогана, непогана рибка. Непогана рибочка. О, друзі, дивіться, яка, який крокодильчик. Опа. От така от риба. Дивіться, зараз покажу вам, на що вона клюнула. Візьмемо спеціальну рукавицю.
Бачите? На отаку от штукену. Та що ти? Кидай що? Ну що, вдалося виудити отаку от щуку. Приманочка, як завжди, спрацювала в такій комбінації. Це Фатік три і вісім із мохнаткою на двох грамах. І от така от щука спокусилася. Ну що, сезон двадцять двадцять чотири я відкрив вдало, була рибка. Рибка була навіть непогана, от, активність її була не сильно висока. Три дрібних зловив на маленькі приманки, от, а велику зловив на Фатік три і вісім в кольорі Патріот, от, із мохнаткою. Вкотре е, убіждаюсь в тому, що мохнатка по пасивній щуці реально працює. Тому, хто не пробував так от е, рибалити, я рекомендую, спробуйте, я думаю, вам е, сподобається. І дякую, що додивилися до кінця.